Товариство, я розпочну. Сьогодні у нас 19 лютого 2015 року. Рівно рік тому нам здавалося, що гірше за те, що було рік тому назад, ми вже в своєму житті не переживемо. Саме з 18 лютого 2014 року наша держава, наша Україна зазнала чи пізнала таке, з'явився такий вираз – Небесна Сотня. Як каже наша шановна Ірина Дмитрівна, в ті дні небо впало на землю.
Добрий вечір.
Небо впало на землю і забрало найкращих своїх синів. Забрала тих людей, з якими ми, які були там в Києві, поруч стояли. Але вона не забрала в нас майбутнього. Зараз по всій державі відбуваються вшанування хлопців, які навічно війшли до лав Небесної Сотні і дивляться на нас з вами звідтіля і бачать, що відбувається зараз в цій державі. Тобто, я повторюсь, рік тому ми думали, що гірше за це вже не буде. На жаль, 19 лютого 2015 року ми маємо вже не Небесну Сотню, а маємо вже, мабуть, небесні тисячі наших хлопців, які гинуть зараз на той східній війні, яку розв'язали ті покидьки з Росії. Свобода зазнала найбільших втрат під час Майдану як політична партія. І саме сьогодні ми відкриваємо на нашому, я його називаю чи офіс, чи штаб, чи осередок, скажімо так, в нашій свободівській організації ми відкриваємо почесний меморіал хлопцям-свободівцям, які загинули під час тих подій на Майдані, які відбувалися в лютому 2014 року.
Зараз ми приберемо наші прапори, і я хочу наголосити, що саме 19 свободівців загинули на Майдані. Більше 120 свободівців були поранені. Більше двох десятків були ув'язнені. Хочу наголосити, що це відбувалося не тільки в Києві, а відбувалося і в обласних центрах. І всі ми знаємо, що і Дніпропетровська організація зазнала шаленого удару режиму. І ви знаєте, що наші активісти були затримані тим режимом і перебували за ґратами. Зараз ми зробимо технічну частину, тобто відкриємо наш меморіал, а потім ми продовжимо. Добре? Сьогодні ми відкриваємо наш меморіал Небесної Сотні, чи, скажімо так, це Свободівська чота Небесної Сотні. Тобто всі ці хлопці, яких ви бачите тут на цих світлинах, це є саме українські націоналісти, які загинули під час Майдану. Урочистої частини ми перейдемо з вами до більше такого от нашого життя, яке було тоді під час Майдану, хто був, якісь, можливо, серед нас, серед вас, шановне товариство, хто був саме там в ці дні. Я розпочну деякі речі, які можу розповісти, бо я там був і я це бачив. Можливо, хтось своїми враженнями поділиться. Ще дівчата підготували декілька цікавих таких поетичних нарисів стосовно нашої Небесної Сотні. Я як зараз пам'ятаю, під стінами Верховної Ради вчергове збирався якийсь мітинг. І в нас, як активної політичної сили, нас попередили, що треба по максимуму людей, як завжди, Свобода йде туди, пікетує. І ми таким чином продовжуємо дотискати, бо ми вже розуміли, що той режим, він вже доживає свої останні там дні. Щоб ви зрозуміли, на той час вже ми бачили і військових оцих, у військових обладунках біркутів, ми бачили озброєних міліціянтів, ми бачили цих тітушок, які вже майже переходили всі кордони. І тоді ми з керівником обласної організації Це ще рано, це ще не почалося ще. Ми вже побачили, що буде оця, ну я навіть не знаю, що можуть бути дуже страшні наслідки. І вже в день, коли вже нас погнали, відтіснили в Майдан, ми розуміли, що Майдан зачиняється і береться в коло. Вже нам нардепи наші передали, що Київ готується до штурму Майдану, повна зачистка, силовий спосіб. І ми на той час, десь в день, ми зрозуміли, що треба виводити, ну ми спочатку подумали дівчат, звичайно, жінок, і просто виводить з Майдану. Стоїмо з Сашком Замковим, і він каже, ну, тепер ми можемо спокійно продовжувати революцію. Я пам'ятаю наших нардепів, які зі сцени там заряджали людей. Я пам'ятаю, як люди стали отакі шеренги, і темно ми розбираємо без якихось там засобів, без молотків, без пилок. Розбираємо вручну, розриваємо ці домики. І я пам'ятаю, як ми обережно один одному подавали оці доски, вони ж з гвіздками, а темно. І обережно ти дивишся на поруч, хто стоїть побратим чи посестра, і ти даєш йому, щоб, не дай Бог, не поранить. Коли хтось починає співати гімн, отак колона оця зупиняється, і ми співаємо, воно всюди стріляє, все бахкає, а ми співаємо. І я не знаю, чи вони чули ота наволоч, яка стріляла. Я не знаю, але це для нас було. І коли вже от дві речі нас заряджало, це наш державний славень і, звичайно, це ті пісні того самого Славка Вакарчука, коли вже здавалося, що все, включали Океан Ельзи, і от я пам'ятаю це, що не треба нам, вибачте, Руслану ми кричали, давайте нам якісь запальні пісні.
Ви пробачте, мамо, що не повернувся. Коли Беркут в нас стріляв, я ж не озирнувся, що шалена куля життя вкоротила. Така моя доля. Пробач мене, мамо. Він стріляв не в спину, він стріляв у груди, тому що за мною були, мамо, люди. Чиєсь життя, мамо, може, я вберіг. Гордись мною, мамо, я їх оберіг. Душа моя, мамо, в небо відлетіла, а для вас лишаю молоде я тіло. Дні і ночі, та назавжди калейдоскоп кривавий, невблаганний. Я бачу ті обличчя і ті очі тих хлопчиків, що згинули за нас з тобою на Майдані.
Допоки житиму, я пам'ятати буду жінок із написом на грудях «Мама». І закатованого Юрія Вербицького, і ті слова пророчі Сергія Нігояна. Допоки житиму, в ухах стояти буде той дзвін церков, що душу рве на клапті. І наш останній перед штурмом «Отче наш», і плач безсилої дівчини у білому халаті. Назавжди закарбується у генах і світлий чуб Войтовича Назара, і образ чистий Гурика Романа, і дівчинки трьохрічної, що лишилась без батька.
Чому це відео сьогодні доречне? Тому що, звичайно, що тут розповідається в тому числі дуже чесно, правдиво про Небесну Сотню. Але і тут, в цьому фільмові, тут показано, що сталося, що виникла ця, чому з'явилася Небесна Сотня. Отак нормально? Чи
Ну, я не знаю.
Ні, отак нормально.
Саботажники в силових структурах, шпигуни та зрадники в парламенті, мотор контрреволюції. Кремль прагне реваншу. Ще пак, Януковичу майже вдалося завести Україну в московські ситці. Та робив це кострубато. 2 роки тому націю струсонув мовний закон. Беркут вперше програв. Режим дав тріщину. Спочатку непомітно. Усе, що було потім, руйнувало його.
У всякого своє лихо, і у мене не тихо, хоч і не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо то згадувати, що давно минуло, будить колишнє, що заснуло, хоч і я той, я той, я той.
Просто оці хлопці, вони заради України загинули. Давайте зараз вшануємо ще раз стоячи. І саме славним України. Оце цими словами вони гинули і зараз вони на нас дивляться.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці,
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!